Недавні російські провокації проти НАТО, а саме запуск дронів і проникнення авіації на територію країн блоку, показують, що Кремль починає випробувати червоні лінії блоку і намагається зрозуміти, як країни НАТО реагуватимуть на ті чи інші загрози. Поки що реакція блоку досить мінорна, що дозволяє Кремлю продовжувати провокації. Насправді це несе великі загрози для НАТО, якщо таки буде тривати й далі, і може призвести до його повного колапсу. Про те, як це може статися і чому це небезпечно, ми й поговоримо у цьому відео. Слід сказати кілька слів про контекст подій. Відносно нещодавно територію Польщі атакували російські дрони. Польсько-український кордон перетнуло декілька десятків дронів, у небо піднялася авіація НАТО, яка почала їх збивати. В результаті цієї атаки постраждав один будинок, проте, як пізніше стало відомо, це сталося через ракету літака еф шістнадцять, а не від самого дрона. Саме ж дрони, як заявив польський уряд, ймовірно були пустими, тобто без вибухівки. Блок НАТО відреагував збиттям дронів і низкою заяв про провокацію, а польські політики оцінили це як серйозну загрозу безпеці, бо раніше такого не було. Варто зазначити, що на територію Польщі російські дрони проскакували і раніше, але не масово і пролітали транзитом, повертаючись в Україну. Цього разу ситуація була іншою. Десятки дронів проникли вглиб польської території і їх спрямували саме на Польщу, що суттєво змінює контекст, бо списати цей прецедент на випадковість не вдається, хоча Трамп у цьому сумнівався, але про нього трохи пізніше. Цікава і реакція Росії фактично ніяка. Міноборони Р Ф заявила, що не атакувала Польщу і що дрони взагалі не могли б до неї долетіти. Тобто знову було застосовано тактику гібридного протистояння, роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Така тактика довгий час використовувалася й проти України, як під час анексії Криму, так і під час війни на Донбасі. Російська пропаганда навпаки ж підживлювала польсько-українські відносини, заявляючи, що дрони нібито українські, щоб втягнути Польщу та весь блок НАТО у війну. Цей наратив масово поширювали серед західної спільноти. Приблизно через тиждень стався інший інцидент – заліт військової авіації в повітряний простір Естонії. Цього разу атак на російські об'єкти не було, російська сторона заперечує такий інцидент. Знову блок НАТО відреагував мінімально, а Росія продовжує випробувати простір для можливих дій. Цікаво, що у п'ятнадцятому році подібний прецедент був у Туреччині, але турки збили російський літак, що спричинило конфлікт, але не переросло у війну. Сьогодні країни Східної Європи бояться діяти подібним чином через змінений контекст повномасштабної війни та ризик ескалації, а також через нову адміністрацію Сполучених Штатів, бо невідомо, як би на такий крок відреагував Трамп. Можливо, переклав би відповідальність на Європу.
Які ж несе це ризики? Ймовірно, Росія продовжуватиме пошук так званих червоних ліній, і кількість провокацій різного характеру найближчим часом зросте, а ескалація триватиме. Через відсутність явної реакції НАТО, члени Альянсу дійсно не знають, як реагувати, Росія проводитиме все більш серйозні провокації. Сьогодні це заліт дронів без вибухівки, далі заліт бойових дронів, потім атака одного-двох об'єктів на території НАТО і так далі. Кожен крок відбуватиметься поступово і непомітно для блоку НАТО, який може опинитися у ситуації, коли Росія регулярно атакує його територію, а НАТО ніяк не відповідає. Така тактика в політиці називається тактикою салямі. Її суть полягає у тому, що для досягнення великої мети робляться маленькі, ледь помітні кроки, що зрештою непомітно призводить до радикальних змін. Поточна тактика Росії може нагадувати саме це. Влада Росії різко не атакує країни НАТО, але з часом це може призвести до серйозного удару, а блок цього навіть і не помітить. Проблема блока НАТО полягає у тому, що п'яту статтю НАТО ніхто в історії ще не випробував. В ній зазначено, що атака на будь-якого члена блоку прирівнюється до атаки на весь альянс, що викликає відповідну реакцію. При цьому на країни не накладається серйозних зобов'язань. Така трактовка дає можливості не втручатися, якщо буде атака одного з членів. Раніше ніхто не дозволяв собі випробовувати цю статтю, розуміючи, які наслідки це може мати. Більш серйозна проблема навіть не в цьому, а у тому, що НАТО не знає, як реагувати на гібридні загрози, які зараз відбуваються. Гібридні загрози, наприклад, проникнення невідомих дронів, не зобов'язують активувати п'яту статтю. Після заліту дронів НАТО запустили четверту статтю, яка передбачає лише консультації. Її, наприклад, використовували зовсім нещодавно на початку війни в Україні, навіть без атаки на територію країн НАТО. Таким чином, це дозволяє проводити провокації, на які НАТО не реагуватиме. Ім'я ще однієї проблеми Дональд, а точніше Дональд Трамп. По-перше, прихід Трампа з самого початку поставив під сумнів захист Альянсу та його спроможність. Трамп неодноразово погрожував блоку, що якщо країни не збільшать витрати на оборону, Сполучені Штати не будуть їх захищати. Це робилося, як ми вже зрозуміли, для стимулювання НАТО, і це спрацювало. Європа почала масове переозброєння. Водночас саме Сполучені Штати є головним експортером безпеки в регіоні, і такі заяви самі по собі шкідливі та небезпечні, хоча Трамп рідко слідкує за своїми словами. Більше того, низка західних видань пише про те, що Трамп може відмовитися від військової допомоги країнам Балтії, які перебувають під прямою російською загрозою.
По-друге, Трамп багато себе дискредитував заявами і погрозами, що не мають нічого спільного з дійсністю. Ще під час передвиборчої кампанії він заявляв, що дуже швидко закінчить війну в Україні, але головне, що за останні півроку Трамп неодноразово погрожував Путіну та Росії наслідками, але до цього часу не ввів жодних нових обмежень, хіба що підвищив тарифи для Індії через російську нафту, але це й не спрацювало. Кремль спочатку сприймав адміністрацію Трампа як більш дружню, а несерйозність його погроз показала Путіну, що пора діяти. Іншого такого шансу вже не буде. Саме прихід Трампа дозволив проводити такі операції проти НАТО, і що ми бачимо у результаті? Знову нерішучість Трампа і ігнорування ситуації, що ще більше підриває альянс. У Кремлі, звичайно, паралельно із цим можуть переслідувати й інші цілі, а не лише випробувати альянс на міцність. Однією з таких цілей є залякування європейського населення, яке й так останнім часом схиляється до правих проросійських партій. Регулярні загрози стимулюватимуть ще більше голосувати за людей, які пропонують співпрацю із Росією, а не ворожість. Це може спрацювати. Ще однією метою може бути затримка передачі П П О для України. Проблеми з П П О в Європі завжди були, але коли з'являються реальні загрози для їхньої території, країни не так активно хочуть передавати свої системи Україні. Більшість урядів насамперед зосереджені на безпеці власної країни та громадян. Як НАТО взагалі можуть реагувати? Питання досить резонне, і на нього не так просто відповісти, як може здатися. Очевидно, що через проникнення дронів і навіть через атаку об'єкта на території НАТО навряд чи хто-небудь захоче активізувати п'яту статтю, тим самим розпочинаючи Третю світову. Усім очевидно, що цього робити не варто. При цьому треба показати Росії, що даний тип провокацій просто так не пройде. Країни НАТО можуть симетрично відповідати і проводити диверсії на території Росії. Зараз ми нічого про це не знаємо, але, можливо, частина підривів, які вже відбуваються в Росії, справа рук не лише українських спецслужб. Відповіддю може стати й посилення України, як запропонував Зеленський, на кожну провокацію відповідь передачею нових озброєнь, далекобійних ракет тощо. Це було б логічно зробити. Ще більш логічною реакцією могло б бути закриття неба хоча б над частиною України. Це автоматично б закривало погрози вже над повітряним простором НАТО. Враховуючи, що на територію України залітають лише дрони та ракети, країни НАТО нічим по суті не ризикують, якщо будуть їх збивати. Жоден російський солдат від цього не постраждає, тому можна контролювати рівень ескалації.
Все це викликає резонне питання, а чи будуть країни блоку обороняти інші країни, якщо на них станеться пряме вторгнення? Як вже було сказано вище, Путін шукає червоні лінії Альянсу, і як далеко він зайде, ніхто не знає. Руйнування блоку може статися з вторгненням Росії в країни Балтії, наприклад. Це може статися, якщо в Кремлі будуть впевнені, що ніхто не вступиться за них. Таке сьогодні важко уявити, але постійне зсування червоних ліній з часом може призвести навіть до такого сценарію. Гібридні загрози можуть стати частиною буденності, а привід для нападу знайдеться. Росія може вважати, що країни Балтії та всі нові члени НАТО, які вступили в блок нещодавно і раніше були в зоні впливу ес ер ес ер, не знаходяться під реальним захистом і можуть таким чином тестувати блок. Це стане ключовим випробуванням для НАТО, і якщо Альянс ігноруватиме таку загрозу, можна буде однозначно трактувати це як смерть Альянсу. Фактично він може існувати, але вже не матиме того самого статусу, який мав раніше, що змінить політичну карту Європи. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.